Друзі, всім привіт, з вами ORION. Ще раз вітаю з Днем Незалежності. Завжди будемо пам'ятати, яку платимо ціну. Хлопці платять. Так, давайте сорок два, сорок сім, сорок вісімдесят один. На кого краще напасти, а, друзі? Нам потрібно забрати ці бази для перемоги зараз. Так, поїхали. Перша. Спробуємо. Треба наголосити, спробуємо забрати. Тому що <clears throat> всі ми знаємо, як це відбувається. Зараз заходиш там, бам, нуль. Трійка є. Трійка, так, беру четвірочку. Так, хочеться мені, звичайно. Ні. Так, під'їхала. Добре, що не розбила. Хай підлікується, гаразд. Я своїх заряджу. Так, теж, мабуть, бафнувся. Так, добре. Закинемо трошки яду. Дуже херово, що зараз міньйони вилізуть. Ту-ту-ту-ту-ту. І кого краще бити? Мабуть, сюди вдарю. Раз мітка повісилася, давай. Є. Так, добре. Двієчку. Потім трієчку, а потім синенький складемо. У мене поки висить все. Так, Мар'яша вже зараз. Гаразд, красень. Крампус. Так, і Рамончик. Є, перша перемога. Давайте сюди спробуємо. Тан-тара-тан. Так, чотири двісті три вже добре. Так, є дві трійки, друзі. Є дві трійки, а може ми фіолки нема. Фіолки нема. Цікаво. Це вона буде. Не вистачить, мабуть.
Так, перш ніж Річард походить. Так, але ми кристал зібрали. Це вже досить круто. Без комбо, ну, звичайно, ні. Та-та-та-та. Так, мені цей фланг більше не подобається. Так, зараз Річард бахне, потім походить Каділен. Це не, не подобається нам. Та-та-та-та-та. Як бачите, синеньких каменів нема, але добре, що у нас працює. Так, Людвіг Аристархович. Так. Добре, ця догоріла. Пустоту. Все це перемога. Так, він би не станкував. Давайте сюди нападемо. Так, трійка. Трійка червоних і все. Можемо синеньку кинути трійку. Теж мені не подобається така позиція. Взагалі не хочеться її заряджати своїми танцями. Досить неприємна тітка. Так, ну буду рухати трошки поле. Та воно то порухалось, тільки не так, як я хотів. Гаразд. Гаразд, трійка, трійка. Ні, мабуть, будемо робити кристал без трійок. Трійка піде наступна. Так, трійка розлетілась, зарядилась. Ні, не зарядилась. Так, жовті заря підуть синеньких. Ну, комбо, як завжди, повинна було бахнути. Ну, що ти зробиш, таке життя? Та-та-та-та-та.
Е. Так, скопіюємо її. І пропоную я, мабуть, вибивати її. Хоча я її не висадю. Тут ХП. Та куди нахер. Так, добре. <coughs> Зараз будемо шукати камінчики. Так, вона полікує. Зараз походить цей мудак. Не пам'ятаю, як його звати. Угу. Я теж полікую. Ну, хватить вже. Рвану поляну. Досить таке паскудне поле. І зараз. Так. Ну, от і питання. Трійка, трійка, все, блін. Гаразд. Єдине, що не подобається, що... Так, боляче. Блять, я ж не це хотів пошевелити. Ну, може пізно, зараз так клюють. Да. Не той хід, но один фіг. Просто на танці мене за это. Червоних я не... Все. Пум-пум-пум-пум-пум. Неприємно, звичайно.
Вбив. І доклацали, так? Так, доклацали, тут поразка. Так, поїхали. Спробуємо цією командою забрати жирну ціль. По крайней мере, по очках так покраще, а то в нулину розбився. Тіпріт. Так, маємо четвірку, відразу складаю. Йде комбо. Не подобається комбо зараз, дуже як-то стрьомно відношуся. Так, давай. Так, есть. Маленький. На жаль, ми його зарядимо. Так, так. Це неприємно, але, але не тут. На жаль, що я можу сказати? Джун в одному костюмі — це як пальцем в этом. Вона досить довго живе і складає мені небезпеку. Так. Гаразд. Все. Зараз ми вб'ємо і цю тьотю. Та я доб'ю Рамона. І закінчимо тут. Тут перемога з другої спроби. Ідемо сюди. Так, можу скласти комбо. Можу жовту трійку, зелену трійку. Можу по зелених трійках походити.
Так, жовтий трошки. Трошки, трошки не доїхав жовтий. Це б кепсько. Це козел противний зі своїми міньйонами. Раз пожирачів ніяких міньйонів я не брав. Та в мене з таких тільки одна Елоїза. Тому важко щось сказати в даному випадку так. <clears throat> Що можу сказати? Потрібно було ставити мітку. Добре. Бафнемося. Жовту трієчку, він знову ходить, і цей теж ходить, лікує. І зараз карта зарядиться з той. Ну тоді зриваю, поки ще газель висить. Добре. Так, добре. Ідите. Так. Тримаємо. Мало вже шкоди, не вивозять. Ені не вивозить цього всього. Нові карти не приходять. Якщо ви дивились мої призиви, ви мене розумієте. Це який-то сюр називається. Не розумію, як люди тягають кожну десятку майже умовно, а тут сто шістдесят скільки вже не пам'ятаю. Без лега. Грай на, на задоволення. <coughs> В тебе все вийде. Карта, мабуть, зараз тут ще скину, а тоді буду питатися на тому фланзі щось мацати, бо, блядь, херня виходить, я нічого не можу скласти. Поляна гімно. Від слова, від слова повністю поляна гімно, як мої призиви. І мене зараз оці міньйони заклюють. Ну, паразити. Яд. По дві штуки, блядь. Потрібно на кому-то одному акцентуватися. Ну, на жаль, мені вже тут ні, ні з чим акцентуватися. Як це вона воскресла, я не розумію. Ну, ну і таке буває. Ні. Я тут не вивозю. Тупо, блін. Ну, мені похер, чесно сказати. Ну, не на результат. Це в цій війні вже результат відомий, тому я на розслабончику. Так, звісно, не вивозю. Потрібні нові карти, де їх взяти. Рандом, ау. Ну, що маємо, то маємо, тому намагаємось нанести яку-то шкоду і можна буде виходити. Та, мабуть, краще вийти і не морочити. Давайте спробуємо добива такими забрати. Це добре, що результат вже невідомий. Тепер жовтяк. Але нема потрібного камінчика знову. Ну, а тут такі герої, що довго не тянуть.
Да. Ох, ви ж розраби й козли, блін. Ви мені за такі призиви должны поляни видавати, як. І не заряджать же його, блядь. Обосраться на... Я хрен я знаю, як це працює, ну, як то працює в людей. І в мене теж. Ну, саме головне перемога. Можемо тут не шкварчати. Все. Пам. Все, друзі, чекаємо нагороду. Так, забираємо лут за перемогу. О, ефірка червона п'ять. Добре. Всім дякую за перегляд.